Вітаю в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ. У ніч на 27 жовтня наші воїни ССО провели операцію на Луганщині і знищили одразу два важливих об'єкти ворога – прифронтовий склад палива та нафтобазу. Ураження відбулося в момент, коли палівні цистерни були заповнені, що призвело до масштабної пожежі. Вогонь охопив об'єкт і тривав протягом кількох годин. Пропоную подивитись кадри цієї операції. На Росію сьогодні долітався бойовий гелікоптер Ка-52 разом із екіпажем. Про черговий вічний політ металобрухту повідомив російський пропагандистський телеграм-канал. Ну, бажаємо щасливої подорожі у напрямку пекла. Схоже, в росіян почався сезон великих вод. У ніч на 26 жовтня бійці 14-го полку сил безпеки та оборони спільно з ракетними військами провели успішну операцію. Знищили дамбу Белгородського водосховища. Споруда зазнала серйозних руйнувань і активно пропускає воду. Під загрозою підтоплення різні підрозділи та бригади армії РФ. Фактично затоплення може паралізувати все російське угруповання на сіверському напрямку. Супутникові знімки показують, що вода вже поширюється територіями нижче водосховища і рівень підтоплення зростає щогодини.
Вон она ударила. Попали. Прям в плотину прилетела.
Тут живого. Теперь водоема не будет.
Тієї ж ночі якісь дрони атакували Москву. Російські канали повідомляють, що один із безпілотників нібито влучив у багатоповерховий будинок. Водночас очевидці зазначають, це більше схоже на роботу російської протиповітряної оборони, яка вже не вперше влучає у власні будівлі. Мер Болота Сергій Собянін традиційно заявив, що все збито, попри густий дим, який бачили мешканці столиці. Тим часом у підмосковному Серпухові спалахнула масштабна пожежа на території нафтобази. Російські ЗМІ пишуть, що причиною став удар безпілотника. Атаки на російську столицю тривали аж до ранку 27 жовтня.
Летит. Слышь?
Ось вам ще одна пропаганда маразму. Соловйов закликає бити по Європі і радить почати з Великої Британії, бо не подобається, кого там призначили в церкві. Поки в країні панує внутрішній хаос, їхні голови вміло відволікаються. Як завжди, лізуть в інші держави, замість того, щоб розібратися зі своїми проблемами.
Европа понимает, что Америка за них не вступится, поэтому наносить надо удар по Европе. Тем более сейчас отличный повод сжечь Британию. Они назначили впервые, ну там главой является король, а там формально высочайшая должность в церкви, уже не королевская, впервые заняла женщина.
Женщина, да.
Женщина, сторонница ЛГБТ. У меня вопрос, вообще после этого можно считать Великобританию христианской страной? Они вообще никакого отношения к христианству не имеют. То есть англиканство, которое началось с тупого блуда Генриха с кучей номеров по количеству баб, даже баб было больше, и закончилось абсолютной пошлостью.
І наостанок, окупанти вкотре пішли в атаку і вкотре залишились без техніки. На Добропільському напрямку 6 бронемашин просто втопили, намагаючись прорвати українську оборону. А далі їх накрили хаймерси, FPV, артилерія 33-ї окремої механізованої бригади.
Камеру вправо повернуть. Там постріл пішов 155-го на озеро.
Зараз буде постріл.
Там пуск ракеты.
На цьому все. Дякуємо нашим Збройним силам за щоденну боротьбу за нашу незалежність.